Доброго дня, мої дорогенькі учні! Ми продовжуємо наше знайомство з мистецтвом. І сьогодні переходимо з вами до нової теми. А це, це буде імпресіонізм. На уроці ви, ви дізнаєтеся, як він виник, цей напрям у мистецтві, та також дуже цікавою та дуже цікавою інформацією. Тож вас запрошую до слайду, який я для вас підготувала, і ми розпочинаємо. Імпресіонізм. В останній третині дев'ятнадцятого століття виник у Франції. Що таке імпресіонізм? В перекладі з французької мови імпресіон – це враження. Це такий стиль останньої третини дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття, представники якого прагнули природно і невимушено відобразити навколишній світ у його минливості та передаючи свої враження. Художники дорека, художникам дорікали в незавершеності і неохайності живопису та в відсутності смаку. Ознаки імпресіонізму в живописі – це розмитість, застосування дрібних мазків, несподівані ракурси, минливість. Ось перед вами твір Клода Моне, який називається «Імпресія. Схід сонця». Зверніть увагу на кольори, на великі мазки, дуже швидку емоційну живопис даного твору. А ось перед вами багато картин, які створив Клод Моне. Це така серія картин, які називаються Руанський собор. Пам'ятаєте про такий дуже гарний готицький храм е- готицької архітектури, який називається Руанський собор. І ось цей собор Клод Моне малював у різних ракурсах від ранку. Е, перепрошую, не у різних ракурсах, а в, в різні пори часу дня та пори року. Е, старався малювати його з одного ракурсу. Е, малював, наприклад, від ранку, або у полдень, або пополудню, або увечері.
Або у дощу, або у сонячної погоді, або зимою, або весною, літом та осінню. Зверніть увагу на кількість цих картин. І це серія цих картин, які показують враження, емоції художника з кольору світло, тіні та його відчуття природи ось у цьому образі в архітектурі Руанського собору у різні пори дня та у різні пори року. І це, мої кохані, і є імпресіонізм. Перед вами картина Каміля Пісарро «Бульвар Монмартрів». Зверніть увагу, що незвичний ракурс. Ми якби бачимо на цій бульвар згори. А ось наступна картина. Автор її Альфред Сіслей. І називається вона «Міст у Вільнев ля Гарен». Зверніть увагу на такі блакитна, небесні кольори та відчуття, які передав художник ось у цьому пейзажі. Едгар Дега «Танцовщиці у блакитному». Можна сказати, що ну, насправді якби митець е, неповажно ставиться до цієї картини, але тремтить блакитне е, су, платічка цих танців, танц, танцівниць, які кольори має тло навколо, як він розфарбував їхнє тіло такими розово, рожовими кольорами. Дуже емоційна і багатокольорова картина. Художники-імпресіоністи нередко обирали ідентичні сюжети, адже для них здебільшого важливо було не що, а як це зображувати. Хочу вам сказати, що їх картини не потрібно розглядати дуже близько. Щоб відчути цей твір в цілості, потрібно відійти на декілька шагів до до тилу і здалеча оглядати цей твір. Тоді все збирається якби докупи, і ми можемо побачити, що художник хотів зобразити. Перед вами картина Огюста Ренуара «Сена біля Аснера». Деякі принципи імпресіонізму – це передача миттєвого руху, плинність форми. Вони також позначилися і на скульптурі. Зараз перед вами твір скульптора Огюст Роден, яка називається «Мислитель». Бачимо на цьому твірі чоловіка, який є оголений, бо йому перешкоджав би одяг, і він сидить на такому камні необробленому, піджавши ноги під себе, і правою рукою він опинився, оперся ліво, на ліво коліно, подпер кісткою руки свої, свої підборіддя. Ліва рука у нього лежить також на лівому коліні, і він у задуманій позі. Наступний, наступна скульптура Огюста Родена – це е, поцілунок. Художні методи імпресіонізму не обмежувалися впливом тільки на мистецтво Франції. Ось художник-імпресіонізм, імпресіоніст з нашої України Микола Барачик. Картина називається «Березень». А ось картина Олександра Мурашка «Жінка з квітами». У надрах імпресіонізму зародили, зародилися постімпресіонізм і неоімпресіонізм. Я хочу вам сказати, що ми, коли з вами розглянемо імпресіонізм та його е, надри, які зародилися пізніше, потім ми будемо з вами, мої дорогенькі, вивчати окремо дуже знаних художників, художників і імпресіонізму, і постімпресіонізму, і неоімпресіонізму.
Постімпресіонізм охоплює період з останньої виставки імпресіоністів з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року до тисяча дев'ятсот десятих років. До французьких майстрів постімпресіоністів належать Поль Сезанн, Поль Гоген, Вінсент Ван Гог, Анрі де Тулуз-Лотрек. Ось перед вами натюрморт Поля Сезанна, стіл, серветка, фрукти. А ось перед вами декілька варіантів картин Поля Вінсента Гогена, які називаються «Соняшники». Зверніть увагу, що декілька його картин за цією темою. Як вважають дослідники, до постімпресіонізму належить також творчість неоімпресіоністів. Головним методом неоімпресіоністів став дивізіонізм. Розглянемо. Дивізіонізм – це метод живопису, заснований на розкладенні складного кольорійного тону на чисти, на чисті кольори, який наносили на полотно окремими мазками. Тобто, звичайно, митці не фарбують свої е, твори чистими кольорами, а змішують їх. А ось дивізіонізм одворотній, він розкладає складно-колорійний тін на чисті кольори, та митець наносить їх на полотно окремими мазками. Маю враження, що у вас є таке питання, а для чого брати складний колорійний тон та розкладати його на е, чисті кольори? Пояснюю, як ми бачимо, як митці, наприклад, на е, стіну, яка пофарбована у нашому покою, в нашій кімнаті, то митці не бачать чисті кольори. Вони бачать складний колір, в який він пофарбований. Для чого складний? Бо вплив має і світло з окна, і світло предметів, які розташовані біля цієї стіни. І все це бачать митці.
А ось розкласти складний колір на чисті кольори – це також мистецтво. І це не просто пофарбувати, як е, дитячий малюнок, наприклад, в охристим кольором стіну. Ні. Але всі ті відтінки, які є від різних предметів, мають вплив, або відтінки, які впадають від окна, або від світла, то ось потрібно розложити і зробити так, щоб це була цілісна картина. Французький теоретик неоімпресіонізму Жорж П'єр Сера тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року народження по тисяча вісімсот дев'яносто першого на основі дивізіонізму зробив незвичайну техніку письма – пунктуалізм. Хочу вам сказати, що пунктуалізм перекладається з французької мови пункти – це крапка. Тобто усі твори пунктуалістів зроблені якби з крапочок кольорів. І ось перед вами приклад такої, такого стилю. Автор його Жорж П'єр Сера. Називається ця картина «Недільний день на острові Гран-Жант». А ось Поль, Поль Сіньяк, і ми дуже виразно бачимо ці пункти, пунктирні крапочки у його картини, яка називається «Гранд-канал у Венеції». Зверніть увагу, як він за допомогою жовтого, блакитно-зеленого, рожевого, фіолетового зробив небо. Від, від самого ранку воно має дуже цікаві кольори. Дякую вам за увагу. І так, мої дорогенькі, хочу сказати, що я так вкратці основні моменти імпресіонізму, постімпресіонізму, неоімпресіонізму і пуантилізму вам подала ось у цьому, у цій у презентації. І хочу вам сказати, що тестування буде пов'язано з тими питаннями. А на наступному нашому уроці ми вже з вами будемо вивчати митців імпресіонізму, будемо знайомитися з їхніми творами та їхньою творчістю. Дякую вам за увагу і до побачення!
До побачення.